Вітаю вас на своєму каналі. Ось таке сімейство гарбузове з'явилося в мене напередодні Геловіна. Звичайно, це не українське свято, та воно вже полюбилося всім нам за яскраві кольори, розваги та солодощі. Тож сьогодні я пропоную вам зв'язати разом зі мною ще одного гарбузика. Для нього ми використовуємо нитки YarnArt Dolce номер 778 та 791 оранжевого та коричневого кольору. Потрібен гачок номер 4, ножиці, маркер для в'язання, наповнювач, це ви оберете самі, чи це буде холофайбер, чи вата, чи, можливо, щось інше. Голочка, ниточка номер 10. Голочка може бути як пластикова, так і звичайна. Тож розпочнемо. Піднімаємо петельку. З цієї петельки нам потрібно вив'язати 6 стовпчиків без накиду. Це буде наш перший ряд. До речі, а чи знали ви, що батьківщина гарбуза – це Мексика? Там його вживали ще 8 тисяч років тому, а з відкриттям Америки смачний плід набув популярності й в Європі. Ще дуже цікаво, що в гарбузів навіть є своя столиця у Мортоні, штат Іллінойс. Там розташований завод, який виробляє понад 90% консервованих гарбузів, що споживаються в США. Це справжня столиця гарбуза. Так, а ми собі в'яжемо перший ряд. Нагадаю ще раз, в першому ряду у нас 6 стовпчиків без накиду. Пров'язавши перший ряд, помітьте собі маркером, ну, можливо, перший ряд і не обов'язково, це вже на ваш розсуд. Так, ще одну петелечку, стовпчик без накиду, шостий. Є. Перший ряд є, закриваємо. Так. В другому ряду ми пров'язуємо з кожної петелечки по 2 стовпчики без накиду. Тобто у нас повинно вийти 12 петель в кінці другого ряду. В кінці другого ряду. До речі, коли купуєте гарбуз, обов'язково переконайтеся, що в нього залишилося стебло. Без нього плід може бути непридатний в їжу. А гарбуз також має бути важче, ніж він є на вигляд. Також, коли по ньому постукати, якщо він звучить порожньо, плід дозрілий. Так, другий ряд готовий. Третій ряд за такою схемою.
Перша петля 1 стовпчик без накиду, друга петля 1 стовпчик без накиду, третя петля 2 стовпчики без накиду. І так повторюємо до кінця ряду. Це буде в нас третій ряд. Третій ряд і четвертий ряд за таким же принципом. Ще раз нагадаю, перший ряд 6 стовпчиків без накиду, в другому ряду ми з кожної петлі пров'язуємо по 2 стовпчика без накиду, третій ряд одна петля 1 стовпчик, друга петля 1 стовпчик, третя петля 2 стовпчики без накиду, четвертий ряд повторюємо так само. В п'ятому ряду у нас іде 3 петлі по одному стовпчику без накиду, в четвертій пров'язуємо 2 стовпчики без накиду. Це в нас буде п'ятий ряд. П'ятий ряд більше прибавляти ми не будемо. З шостого ряду ми почнемо піднімати наш гарбузик вгору, тобто без прибавок. Прибавляти в петлях не будемо. Так, пров'язуємо. Нитки дуже приємні, до тіла м'якенькі, гарбузи виходять як плюшеві, довго будуть милувати ваш погляд та навіювати приємні спогади. Чудове використання для фотозони чи, можливо, для якогось святкового декору. Так, дов'язуємо п'ятий ряд. Нагадаю ще раз, у п'ятому ряду ми пров'язуємо з кожної петлі, з кожної четвертої петлі по два стовпчики без накиду. Далі шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий ряд ми пров'язуємо з петлі по одному стовпчику без накиду, тобто ми не збільшуємо число петель. Ми просто підіймаємо наш виріб.
Так, п'ятий ряд дов'язуємо. Кожну четверту петлю ми пров'язуємо двома стовпчиками без накиду. Таким чином ми збільшуємо кількість петель, дов'язуємо наш п'ятий ряд. Гарбуз взагалі дуже корисна ягода. Так, це, звісно, що ягода, так як і кавун. Гарбуз корисний в будь-якому вигляді, як варений, так і печений, насіння гарбузове. Гарбузове масло, до речі, дуже-дуже корисне. Воно допомагає знизити рівень холестерину в організмі, запобігає серцево-судинним захворюванням. Також багато вітамінів, містить селен, фітостероли, лінолеву кислоту. Так, є. І розпочинаємо шостий ряд. Шостий ряд з кожної петельки по одному стовпчику без накиду. Маркером обов'язково помічайте початок рядка. Так, тут я своє відео пришвидшила, щоб трішки було швидше. Шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий і 10-й ряд ми пров'язуємо однаково з кожної петлі по одному стовпчику без накида.
Щоб зараз в моєму сні нарешті літали ми. Хочу одягати твоє тепло, з келиха мовчань набери вогонь. Дьявол у очах, а між нами Бог, зроби цей стрибок. Адреналіном по крові б'єш, повільний ток, ендорфін, і я безсильна, палає кров у мені, ти море синє, I'm in love, упала в любов. Адреналіном по крові б'єш, повільний ток, ендорфін, і я безсильна, палає кров у мені, ти море синє, I'm in love, упала в любов. Викликаю Мелодії пісні обіймаю, твої думки рясні, помічаю, ми вже не керовані, і якщо не поряд ми скрізь бурі й повені. В темряві кімнат мляво грає денс, я знайшла в очах кольори небес, знай, мої вуста набувають сенс, найкраще з чудес. Адреналіном по крові б'єш, повільний ток, ендорфін, я безсильна, палає кров у мені, ти море синє, I'm in love, упала в любов. Адреналіном по крові б'єш, повільний ток, ендорфін, я безсильна, палає кров у мені, ти море синє, I'm in love, упала в любов. Адреналіном по крові б'єш, повільний ток, ендорфін, я безсильна, палає кров у мені, ти море синє, I'm in love, упала в любов. Адреналіном по крові б'єш, повільний ток, ендорфін, я безсильна, палає кров у мені, ти море синє, I'm in love.
Так, пров'язавши ряди підйому, ми скорочуємо петлі так, в зворотньому порядку, як і збільшували. Спочатку через 3 петлі на четверту збільшуємо, наступний ряд, наступні навіть два ряди через 2 петлі на третю зменшуємо, тобто пропускаємо петлю, і потім уже закриваємо взагалі наш виріб. Виріб я наповнила ватою. Спочатку потрібно наповнити, а потім уже дозакривати петельки. Ну, це для зручності. Так, закриваємо наш виріб. Не дуже наповнюйте, щоб не був твердий. Ну, тобто не напихайте до краю, щоб був м'якеньким, гарно піддавався формуванню нашого гарбузика. Так, закриваємо наш виріб. Петельки в кінці вже через одну закриваємо.
Внизу під відео я детально зроблю опис роботи своєї, щоб ви при бажанні могли прочитати та самостійно зробити гарбузика. Так, є, закрили, обрізаємо край ниточки. Так, є, закриваємо петелечку. Ну, я використовувала таку голочку пластикову для зручності, вона і безпечна, і набагато довша, ніж звичайні голочки. І вушко широке, зручне. Так, закриваємо нашу петелечку, щоб не розпустилася. Є. Тепер нам потрібно голочку продіти через центр нашого гарбузика з одного краю в інших. Таким чином ми повинні прошити гарбуз, ну, пару раз, 2-3 рази, скільки ви дивіться, щоб сформувати гарний такий, таку форму гарбузову. Ми як прошиваємо його, продіваємо голочку через центр гарбузика цією ж ниточкою, що ми і в'язали його. Ниточку цю ми потім закріпимо. Так, прошиваємо і закріплюємо ниточку. Закріплюємо, ховаємо в гарбуза і обрізаємо. Є. Так, тепер беремо ниточки номер 10, голочку. Я брала звичайну голочку уже для формування дольок гарбуза. Також через центр в нашого виробу ми пропускаємо голочку з ниточкою і формуємо дольки. У мене вийшло 8 дольок. Ну, ви можете на свій розсуд робити, ділити. Спочатку я ділила на 4 частинки, а потім ці 4 частинки ділила ще на 4 частинки. Так в мене вийшло 8 дольок у гарбуза. Є. Ниточку не обрізайте, ми ще будемо цією ниточкою-голочкою пришивати наш хвостик від гарбузика. Хвостик від гарбузика ми будемо в'язати коричневою ниточкою, так само YarnArt Dolce. Для цього ми з однієї петельки піднімаємо 4 стовпчика без накиду. Тут На початку роботи збільшень не буде. Так, 4 стовпчика ми пров'язуємо настільки високий, ну, як ми хочемо високий хвостик, такої довжини ми пров'язуємо наш виріб. Як тільки ми пров'язали достатньо високий хвостик, як нам подобається, ви можете коротший, довший, як вам заманеться. Тільки достатньо ми пров'язали довгий хвостик, тоді з кожної петельки ми піднімаємо по 2 стовпчика без накиду. І так пару рядів, в залежності від того, який ви хочете хвостик. Чи це об'ємний, чи це маленький. Зараз я дошию свій гарбузик, долічки в гарбузику. Взагалі дуже ніжний виходить виріб, дуже приємний до тіла. І я гадаю, буде він радувати вас. Так, є коричнева ниточка наша. Так, ще раз повторюся. З петельки піднімаємо 4 стовпчика без накиду. З однієї петельки 4 стовпчика без накиду. І ці стовпчики ми піднімаємо без збільшень. Тобто з кожної петельки по одному стовпчику без накида. Наскільки довгий хвостик, скільки вам захочеться. Так, перший ряд, ховаємо хвостика і починаємо піднімати наш хвостик. З кожної петелечки по одному стовпчику без накида. В'яжемо наскільки довгий хвостик, наскільки ви бажаєте цього. Тут, я гадаю, маркер не потрібен, всього 4 петелечки, ви справитеся і без маркера.
Хвостик. Ниточки у хвостик від гарбузика ховаємо. Так. І пров'язуємо такої довжини, якої вам потрібно. Нагадаю ще раз, з кожної петелечки по одному стовпчика без накиду. Тобто в кожному ряду 4 стовпчики без накиду. Коли ви вже прив'яжете достатньо для свого, ну, для хвостика вашого гарбуза, тоді в наступному ряду ви пров'язуєте з кожної петлі по 2 стовпчики без накиду. Можна так пару рядочків пров'язати, щоб розширити стебло нашого гарбузика. Так, ось я вже пішла на розширення, на збільшення петелечок. З однієї петельки по 2 стовпчики без накиду. І так можна пару рядочків зробити, щоб розширити стебельце. Потім це стебельце ми будемо пришивати до нашого гарбуза. Пришивати будемо ниточкою, яка залишилася від поділу дольок на гарбузі. Ми закріпимо наш хвостик і наш гарбуз, родич гарбузовий, буде готовий. До речі, а чи знали ви, що існує близько 800 видів гарбузів, проте тільки 200 з них їстівні?
Також дуже вражає різноманіття кольорів, які мають гарбузи: і білий, і жовтий, і зелений, і чорний. Гарбузи можуть бути однотонними, плямистими або смугастими. Також вони мають різну форму: круглі, овальні, груша або цибулеподібні, з гладкою шкіркою або з пухирцями. Дуже цікава ягода. А наші ягоди не пропадуть, вони збережуться і на наступний рік будуть радувати вас своїм виглядом та на дотик. Так, є. Збільшила вже своє стебельце. І по довжині, і по ширині ви в'яжете так, наскільки вам подобається, скільки ви хочете, яку форму ви хочете придати вашому хвостику гарбуза. Петельку, як завжди, ми закриваємо, щоб не розпустився наш виріб, ховаємо у в'язання край ниточки. І зараз будемо закріплювати наш хвостик до самого гарбузика. Так, такий у нас хвостик вийшов. Пришиваємо ниточкою до гарбузика. Таким чином ми закріплюємо хвостик з гарбузиком.
Їхали козаки полем, боронила нашу долю, всю дорогу їх спіткала небезпека і тривога, їх не зупинити, конче на поготові, їх серця горить так, від жаги до перемоги. Ой, ганяйте, козаки, їх виганяйте.